Олексію, скажіть, а що ж так ніхто не хоче митницю очолювати? Чого ж це раптом так? Мені здається, завжди там черга стояла, там заносили більше, ніж мали для того, аби очолити митницю.
<laughs> Ну, я думаю, що насправді бажаючих є більше, ніж достатньо для того, щоб очолити митницю, але просто на фоні цієї надзвичайно потужної боротьби з корупцією антикорупційних органів, перш за все Державного бюро розслідувань, да, просто зараз ніхто не хоче попати під каток, так би мовити.
Що сталося?
Да. От. І от, як на мене, от я що не бачив ваш сюжет, який давали, да, режисерський, коли пропонували себе певні політики, бізнесмени для того, щоб очолити відповідно митницю, да, і казали, що от зі своєю командою прийдемо, але щоб ми тільки самі підбирали собі команду і так далі, тому подібне, і тоді все буде добре. Ні, друзі, цього замало для того, щоб ефективно працювала митниця на користь держави, а не на користь карманів корупційних. Потрібно створити, перш за все, систему, інституційно сталу систему для того, щоб людський фактор от якраз мінімально впливав, тобто фактор команди, фактор несуб'єктивних рішень і так далі, тому подібне. Тобто максимальна діджиталізація раз, відповідно, зменшення можливості спілкуватися з людиною, з митником, а більше переведення все ж таки в електронні сервіси доступні. От, припустимо, як це зараз робиться з розмитненням автомобілів через Дію, коли усе можна пропрацювати. Отакі самі інструменти потрібно працювати для усіх секторів, відповідно, на митних розмитнення товарів і здійснення митних, відповідно, дій. Тобто все має бути максимально діджиталізовано, тоді і корупційний фактор буде також мінімальний, і вплив суб'єктивний корупційний, він також зменшиться. Тобто, резюмуючи, спочатку кандидат на голову служби представляє повноцінну програму, публічно це робить, від А до Я розписує алгоритм, як він там бачить роботу нової митної служби, а потім вже там відповідною корупцією, за комісією, за участю міжнародних партнерів приймаються відповідні рішення про призначення.
Слухайте, Олексію, а вам не вважається таким співпадінням цікавим, навіть більше, ніж співпадінням, те, що такі масові обшуки, труси, як мені подобається називати, розпочалися паралельно з тим, як в Україну приїхали американські, назву їх так, ревізори?
Дивіться, це може бути пов'язано багато з чим, в тому числі роботою перед самітом Україна-ЄС, в тому числі для того, щоб показати ефективну роботу на боротьбу з корупцією, ефективну роботу наших антикорупційних органів. І тут я розділяю вашу позицію, що окрім того, що зараз от вже 2 неділі ці труси носять надзвичайно системний характер, да, перш за все за лідерство ДБР, за участі Служби безпеки України і за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Але надзвичайно важливо, щоб це була робота системна, щоб кожен працівник митниці, і не тільки працівник митниці, а щоб бізнесмени і люди, які користуються відповідно митницею постійно, щоб вони відчули системні зміни і невідворотності покарання корупційних елементів. Насправді без цього змін не буде. От за інформацією того ж згадуваного щойно Державного бюро розслідувань, під час оцих обшуків і накриття корупційних схем приблизно несплата до державної казни за місяць складає 10 мільярдів гривень. Тобто, якщо помножити на 12 місяців, це насправді величезна кількість недоотримання бюджетних коштів у вигляді податків.
Здуріти.
Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо дійсно ефективно зі всіх сторін реформувати митну службу і податкову, в тому числі, до речі, що зараз і відбувається, на тотальні труси, як ви вже зазначили, да, і обшуки податківців, і якщо змінити оці от ключові елементи в системі як митниці, так і податкової служби, то дійсно наповнення бюджету буде значно кращим, і тоді вже ми більше грошей зможемо спрямовувати на свою обороноздатність під час війни.
Зрозуміло вас. Олексію, я вам дуже дякую. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Дякую дуже.